В нашому колі всі дружні, позитивні, немає в нас кордонів, ми творчі і креативні.
Буваємо серйозні, буваємо веселі, і де нас не носило, батькам уже не сила.
А зараз не сумуємо, себе вам презентуємо.
Ви ж обіцяли, що я також буду в команді.
Та не канють, будеш і ти в нашій команді.
Потрібно дізнатися, чи підходиш ти нам за віком. В умовах стоїть обмеження від 11 до 15 років.
У нас в країні війна. Так от ми всі з одного року, довоєнного.
Хитро. А зараз перевіримо тебе на кмітливість. Коли народилася Світлана Миколаївна? Марійка, покажи, як треба відповідати на такі запитання.
Після народження Христового.
Ну а коли відкрилася перша школа у Європі?
Ну це ж легко, після народження Христового.
Не вистачає креативу. Аня, покажи майстер-клас.
До народження Світлани Миколаївни.
Ти повинен засвоїти. Поки ми вчимося в цій школі, існує лише дві дати – до народження Світлани Миколаївни та після народження Світлани Миколаївни.
А тепер давайте знайомитись. Андрій – язик команди. З ним і до Києва не страшно йти. Аня – ноги команди, танцює не гірше Влада Ями. Марійка – безцінний учасник нашої команди, бо вона її розум, а його на базарі не купиш. Катя – капітан команди, є прихильником екстриму. Команда приклала багато зусиль, щоб відмовити такого представлення, як запальний танець з каністрами та спіймай змію в подарунок для журі.
Ну, а що з назвою?
Чудасія – майже жіноча команда з чоловічою харизмою. Вас вітає команда Чудасія, тому що ми
Чемні.
Україномовні,
Допитливі.
активні.
старанні.